Розумієш? Хоч один грам совісті треба мати.
Будь ласка, заспокойся. Я тебе прошу. Будь ласка. Будь ласка. Я тебе прошу, йди візьми телефон. Іди.
Ми можемо переїхати в готель?
Ти вже можеш пиздувати.
Завались!
Тарас.
Тебе тут ніхто не тримає.
Іван, ну я ж прошу тебе.
М.
Стри відео то, що ти записав.
Не стру.
Стри відео, я
Не стру. Не стру.
Стри відео, я тобі кажу. Відео стри.
А я не стру.
То я зараз візьму телефон і стру. Для чого ти його знімаєш?
А яке він має право зі мною так говорити?
А ти яке маєш право?
Я взагалі до того чморя не говорю.
Серйозно?
Серйозно.
Ти його тільки що матюком наслав.
Хто перший почав? А тобі пофіг, ти лише би захищала свого. Все, мені пофіг. Е, що?
Витерти тобі сказали.
А я не витру.
Тобі сказали витерти?
А я не витру.